Добрий вечір, люди добрі!
Миру вашу хату!
Вас і всю вашу родину будемо віншувати.
Віншуємо вас святими святками,
Малими дітками,
Щастям, здоров'ям,
з Божеством Христовим.
Дай Бог вам цей рік провести якнайкраще.
А на другий рік діждатися ще кращого.
І якщо не погордуєте,
ми вам ще й
заколядуємо!
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
А пісна не така, дайте дядьку п'ятака, візьму вола за рога, а кобилку за берігку, та й виведу на могилку, а з могилки на тічок. Дайте, тітко, п'ятачок!
Саме так з давніх давен зустрічали Різдво у нас на Україні. Саме так сьогодні ми будемо його зустрічати і ми. Вітаємо вас, дорогі друзі, на новорічно-різдвяних посиденьках
у Горислави!
Мікрофончик тише.
Дякую Богу, що я українка, шлях мій життєвий вказав до мети. Дякую Богу за те, що я жінка, що пісню крилату несу у світи. Дякую Богу за те, що я жінка, що пісню крилату несу у світи. Що пісню крилату несу у світи.
Дякую, дорогі друзі. Ви знаєте, ми думали, як по-особливому провести цей вечір. І вирішили, а давайте проведемо його в родинному колі, в теплій атмосфері. І хоча б на дві години забудемо про війну, про тривоги, про ракети. І зробимо невеличке таке перезавантаження, яке нам ой як необхідно зібратися з думками. Святвечір. Родина вся у купочки чекають на появу першої зірки.
Сьогодні ми завітали з донькою, з мамою на посиденьки у Горислави. Мама і моя донька Емілі приймають участь. Щиро дякуємо Анюті за запрошення, за можливість, за такі постійні позитивні емоції. Такі свята, як організовує Анютка, ну, вони повинні проходити, тим паче, ви знаєте, в такий нелегкий час їх не вистачає цих позитивних емоцій. Хоч на мить, але вони потрібні.
Тобі велика шана, тобі величезний привіт. Тебе люблять, тебе обожнюють, тебе всі обнімають, пригортають, кружляють і цілують.
Зачитаю подяку Ганні Мудрій за збереження національних традицій, популяризацію українського мистецтва, створення та реалізацію творчого проекту «На посиденьках до Горислави». Прошу.
Геля, Геля, на Василя, роди Боже, жито, пшеницю і всяку пашницю. А ви, дівчатка, молодчатка, кажіть. Дай Боже!
Вже відлітає твій, відлітає літак. Хочеться й колеться, невже не пригорнешся? І вже відлітає твій, відлітає літак. Те, що мав, не цінував, у думках своїх літав. Лети по небу, пташко, мені без тебе навіть дихати важко. Лиш три хвилини очі в очі.
Розбуди мене ніжним дотиком, мріям ти моїм розчинитися не дай, обігрій мене своїм подихом і не відпускай, більш не відпускай, більш не відпускай, там розлук немає, де любов палає, болить і не питає, зорями бринить, водоспадом лється, та й до твого серця між тривог не розіб'ється і не підгорить.